Майнкрафт – прекрасна гра, кубічний світ якої став рідний мільйонам гравцям. Але які ж тут прекрасні закати! Кожен з вас колись грав в Майнкрафт. І якщо ви справжній українець, то я думаю, помічали, що в Майнкрафті не також і багато українських речей. Отож, це треба виправляти. В цьому відео я почну робити свій український ресурспак. Приємного перегляду! На снапшотах до версії один крапка двадцять один додали булаву, але вона була в два де, тому я вирішив зробити її три де. Плюс до того стало те, що булава – українська зброя. Ось у нас є незеритова сокира. Нам також потрібне ковадло, та якщо ми назвемо нашу сокиру булава, то отримаємо ось таку крутезну три де-модель булави. Виглядає вона дуже ефектно, а в руках прям ідеально. Ну а зараз я хотів би подякувати своїм спонсорам на Донателло, а саме Дмитру, Дмитру Пласнюк Френд та Дмитру Зе. Дякую. А якщо і ви також хочете мене підтримати, посилання буде в описі. Шабля є однією з найпопулярніших зброй, але в Майнкрафті, на жаль, її не завезли. Але ми тут зібралися для того, щоб зробити її. Я зробив її три де-модельку сам, бо це були дуже великі мучення для мене, і показувати це я не дуже хочу. Якщо залізний меч переіменувати на шабля, то отримаємо ось таку крутецьку три де-модель шаблі. Виглядає вона не гірше, ніж сама булава. А від третього обличчя виглядає вона дуже круто. До речі, щоб зробити цей ресурспак, мені допомагав мій друг Містер Стейк. Посилання на його канал буде в описі. Також у нього є свій магазинчик у Телеграмі. Можете туди зайти. Посилання, як завжди, в описі. А далі мені в голову прийшла геніальна ідея зробити легендарні сірники з козаком. Особливо в селі у бабусі вони точно були, а в Майнкрафті є нудне некрасиве вугілля. Час зробити з нього цукерочку. Тепер, якщо перейменувати вугілля на сірник, то отримаємо ось таку модельку сірників. Виглядає вона доволі круто, до речі. Недавно мама готувала мені борщ, який я їв з салом та хлібом. Борщ та хліб в Майнкрафті є, а от сала нема. Але є свинина. Я думав, ви зрозуміли, до чого я це кажу. От знайшли ви, значить, свиню, завалили її. Вам з неї випала нікому не цікава свинина, бо вона така собі, звісно. Саня, не заважай відео знімати, я ж просив, будь ласка. Ну, ти сам допросився.
Тепер, якщо свинину перейменувати на сало, ми отримаємо чорне сало? Що? А чому верхушка в нього така чорнувата? Добре, це треба буде пофіксити. До речі, у мене є мій телеграм-канал, посилання на який буде в описі. Або можете сканувати код, який зараз з'явився у вас на екрані. Якщо у вас спитають, які є символи України, ви точно скажете калина. Але в Майнкрафті її немає. Є тільки солодкі ягоди, які ростуть на кущах. Зробимо з них калину. Хотів би вам подякувати за перегляд мого відео. Звісно, воно вийшло коротеньким, але підпишіться, будь ласка. Для мене це дуже важливо. До нових зустрічей! З вами був Ніксон.